Time.
Із понеділка двадцять четвертого липня у Києві повернули оплату муніципальних паркувань для автомобілів. Сплатити паркування можна у додатку «Київ цифровий». Залежно від зони паркування тариф становить від п'яти до тридцяти п'яти гривень. Оплачувати лише необхідно по буднях з восьмої до двадцять другої години, а у вихідні паркування залишається безкоштовним. Наголошується, що оплата готівкою не здійснюється, тому за появи псевдопаркувальників, які вимагають готівку, закликають звертатись до поліції. А тим часом у столиці помітили нового рекордсмена по швидкості їзди на самокаті. Так, одному з водіїв вдалося зафільмувати електросамокат на швидкості дев'яносто кілометрів на годину. Водій двоколісного електротранспорту їхав без будь-якого захисного екіпірування. У США випробували Б П Л А, який може рік перебувати у стратосфері. Він оснащений сонячними батареями, сучасними композитними матеріалами, системою управління енергією та фотоелектричними батареями для забезпечення постійного живлення. А тим часом Іран презентував новий дрон з дальністю пуску до семи тисяч кілометрів і польотним часом тридцять п'ять годин. Незважаючи на санкції, Іран розробив новий безпілотний літальний апарат, який не є безпілотником камікадзе, а буде використовуватись для розвідки та завдання ударів. Разом з тим, в Україні розробили і вже почали тестування власної системи П П О. Розробка військово-промислового комплексу досить вдало проходить випробування. Для неї також уже створили ракети. Про це повідомив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Сьогодні ж користувачі по всьому світу уже можуть бачити новий логотип соціальної мережі Twitter. Напередодні Ілон Маск анонсував відмову від одного із найупізнаваніших брендів світу. Адреса сайту поки що залишається колишньою, а посилання ікс крапка ком уже переадресовує на Twitter.